Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, восьмого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до сімнадцятої години сім хвилин, а потім перейде в знак Рак. Тому тільки до п'ятнадцятої години тридцять хвилин можна буде пророщувати насіння бобових культур для салатів, можна ділити ще кореневища садових рослин, пересаджувати їх, висаджувати, тільки не поливайте. Можна викопувати цибулини літніх квітів, якщо вони ще у вас в огороді знаходяться, і можна висаджувати цибулини весняних квітів. Розсаду не турбуємо до вісімнадцятої години вечора, а після вісімнадцятої можна пікірувати, пересаджувати розсадні рослини. Поливи можна розпочинати після сімнадцятої години тридцять хвилин, а підживлення рослин вже через півгодини після вісімнадцятої години вечора. Несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. восьмого листопада тільки до одинадцятої години ранку ще можна буде робити різні заготівлі. Після одинадцятої години починають працювати енергії стихії води, і вся продукція буде дуже швидко псуватися. Так що восьмого листопада до одинадцятого завершуємо різні заготівлі. Важливо для здоров'я на восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вживаємо їжу часто, але маленькими порціями. Нагадаю, що це ще працюють енергії знаку Близнюки. І не використовуємо для харчування щавель та шпинат. Можливо, алергія на ліки, тому будьте обережні з ліками. А що ж готуємо корисне та для здоров'я? Каші всіх видів, рибу, морепродукти, страви із курки, індички або куріпки, цвітну капусту, селеру, сою, боби, квасолю. Використовуємо для приготування зелений горошок, редиска дуже корисна, доступні горіхи, мак, кунжут, мигдаль, авокадо. Все, що у вас є, будь ласка, все це готуйте і на здоров'я. Смачного вам! Завтра, дев'ятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна вже буде пророщувати насіння будь-яких культур для салатів. Можна сіяти насіння зелених культур в теплицях і на підвіконня теж можна щось в горшочки посіяти і вирощувати в кімнаті. Можна сіяти насіння сидератів в теплицях, висаджувати трохи цибулі для зелені. І все. Сприятливий час для пікірування, пересаджування розсадних рослин.
Ефективними дев'ятого листопада будуть поливи та підживлення органічними добривами. Але це несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'яте листопада – це день знаку стихії води, тому це день несприятливий для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже період місяця в знаці рак, тому не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдаємо. В ці дні, коли місяць знаходиться в знаці рак, дуже вразлива печінка та жовчний міхур. Тому готуємо для здоров'я нашої печінки та жовчного міхура і всіх органів овочеві супи, їмо їх тепленькими. Свіженькі салати з відварених овочів готуємо, їмо житній хліб, готуємо страви з риби, морепродуктів, морської капусти, з картоплі, моркви, буряку, топінамбуру. І використовувати для харчування доступні горіхи та цитрусові фрукти. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного! Маємо надію, що з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі! На все добре!